Пані та панове, запрошуємо усіх з великим задоволенням, мабуть, на центральне протистояння. Передача не пройшла у цьому епізоді. Є можливість переведення на Ярослава Михалюня. Той пробиває в дальній кут, волос! Андрій Кузьмін, Іван Груб'як, Кравець немає. Тале. Передача, Труш пробиває у ближній. Тобто, розуміємо, 20 балів. Передача Михалюню, удар, Степанський, друж. Відкривається Михалюню, удар буде, падіння. Стояв Михалюню. Удар від Кузьміна немає. Дуже близько м'яч знаходився до гравця у жовто-чорній футболці. Труш! Труш, удар! Повковського. Попереду Бордун. Михалюньо, пусті ворота, удар! Голу немає, стійко! Жодного разу Ігор Проказа ще не з'являвся у цій дуелі. Ветошко! Удар, як не вдав! Хід. М'яч залишається у ногах Ярослава Михалюня. Андрій Кузьмін. Кравцю віддає передачу, удар! Михалюня, гол 1-0! Все ж таки забивають скаути. Дуже важливо було їм відзначитись. Нарешті з такої... На лівому фланзі змістився у центральну зону. Михалюня, удар! Побачимо. Ні, Ярослав надто далеко від себе м'яч відпускає. Груб'як на добиванні. Вперед на вільного партнера. Знову Труш. Ударна позиція. Вперед. Білик, Михалюню в його спину. На перехопленні хотів зіграти Іваненко. Помилився Михалюню. Кузьмін! Кузьмін дуже довго возиться із м'ячем. Удар 2-0! Андрій забиває. Браво! Тому і возився. Скаути. Того номера скаут. Тому ці зараз заспокоїти емоції. Ось Ярослав Михалюня та Андрій Кузьмін зі своєї сторони Юрія Труша. Помилка, Кузьмін! Вихід віч-на-віч, Андрій Кузьмін оформить дубль чи ні? Передача! Гол! Михалюня 3-0! Ну ця зв'язочка сьогодні феєри. Будемо відверті. Пані та панове, повертаємось з великим задоволенням на заключне 20. Для Scout Gaming Group Груб'як просить передачу. Кравець, удар! Досить Ярослава Михалюня. Груб'як дуже легко себе дозволяє переграти. На секунду наближатися. Гол! Бордун! Що виникає цей епізод? Іван Груб'як, як на мене, не допрацював.
Зараз контратака Кузьмін. Передача Щепанський. Переведення ліворуч. Є можливість удару над воротами летить Михалюня. Михалюня з лівої у дальній кут команди господарів. Кравець. Чудово перехитрив Бордуна. Кравець по центру. Ще одна спроба Ковальчука. Його хлопці зараз на волосині, стійка. Зараз важливо, зараз дуже обережно грати Вавренчуку. Свисток — це дабл пенальті, 10-метровий удар для команди Scout Gaming Group. Дивимося уважно. Удар! Гол! 4-1 Андрій Кузьмін. Під ближню стійку. Без шансів для воротаря. Михалюньо. Відірвався від суперника. Михалюньо. Передачу віддають на Демковича. Удар повз ворот. М'яч під контролем. Тримається Юрія Труша. Михалюньо. Вивалювався, здається, на ударну позицію. Пусті ворота Михалюньо. Гол! 5-1. Браво! Ковальчук. Без тайм-ауту. Та Іван Грубяк у грі. Ось засумували ми за цими обома хлопцями. Щепанський передачу віддає на гру. Віддає передачу ліворуч на Витошка. Позаду Труш. Пробиває з доволі вище Кузьміна. Вавренчук вільний. Волоса поставив у ворота наприкінці зустрічі. Віталій Ковальчук. Удар під поперек. Провели чи не найкращу свою зустріч по ходу сезону 2022-2023. Вистріл! Зараз переведення на Мар'яна Вавренчука. Той пробиває у дальній кут. Гол! 6-1. Браво, Вавренчук. Квапиться Ігор Проказа, він ще хоче пограти трішки у футзал. Трош прошиватиме стінку. Удар!